Мої вітання. Пів десятої години ранку, мінус один на градуснику. В шість, не в шість, а вісім годин ранку було мінус п'ять. Довго кота за яйця тягнути не буду, як то кажуть, бо не можу його зловити. Пробіжимося по теплицях, покажу деякі інтересні кадри. Значить, дивіться, тазик з водою. Можна на тачанках кататися. <clears throat> Редиска в цій теплиці. Тут вже, вже досить жарко. Редиска нормальна. Редиска нормальна. Але зараз я покажу дуже цікаві кадри. Залишайтеся на дроті. Досить холодно, але хороша погода в березні і в кінці січня тим, що коли сонечко сходить, одразу стає жарко. Тут все нормально, я зранку заходив, вісім часов ранку я вже був тут. Глянув. Е, саме більше я переживав за цю картоплю, яку ось пару штучок. Яка тут пару штучок живе. Дивіться, баклажани пережили, також вони стоять. Стоять, в грубці палилось. Все нормально. Але це не самі цікаві кадри. Зараз будуть самі цікаві кадри. Самі цікаві кадри. Зразу знімемо <clears throat> одним кадром, щоб не нарізати оцих нарізок. І щоб не клеїти, то зразу зніму і викину ролик, і ви собі подивитесь. Значить, в одинадцять годин ночі чалапаю я цю по цій стежечці кинути дров. Дивлюся, вікно відкрите. Думаю, ніфіга собі. Закрив я це вікно і пішов. <clears throat> А вікно не заштопорене було, і воно відкрилося, бо був дуже сильний вітер. Сьогодні вісім часов ранку приходжу, дивлюся, двері оті на всю відкриті. Йолки-палки, ну в мене, звичайно, настрій пропав одразу. <clears throat> Двері, дивіться, як вони тут роблені. Клямка така серйозна, можна вважати. Ну, тобто воно не дуже так легко відкриється. Не знаю, як так сталося, взагалі ні гадки не маю. Я вчора тут брав ящики. Оце ж ми носили, не носили, а садили огірок. І в мене тут склад ящиків завжди. Всякі різні. І це я приходив сюди і брав ящики. Ну, сюди їх носив.
В ту теплицю я їх носив сюдою. Звідси. Коло дверей я проходив тисячу разів, двері були закриті, я їх не трогав. А як зранку прийшов, я був в ужасі. Ця редиска, вона була, знаєте, яка стекляна. Отако береш, а воно готове було ломатися як цей. Як цукерок з сахара, з цукру. Коротше, вона була повністю стекляна. Але дивіться, відійшла. Відійшла і все нормально. Ну, я знав, що вона відійде, бо я вже таке раз переживав, також приходжу в цю, в цю саму теплицю. Тоді було теж там щось багатенно морозу. Ну, настільки морозу було, що вже ось в такому, в такому е, віці редька була, редиска. Настільки замерзло, що я тако пальцем в землю не міг пробити. Бачите, замерзла земля тако повністю, все, тоді був сильний мороз. І листя це прям біле стало, зразу воно як стекло, тако можна було пальця побачити через листя, настільки воно було стекляне, таке замерзше. <clears throat> Тобто воно тоді теж таке сонечко зразу блиснуло і до обіду вона відійшла. Все нормально стало. То сьогодні я так, в мене був, звісно, настрій поганий, як я побачив ті двері відкриті. Не знаю, як це так сталося, фіг його знає. Але вони відкриті були. І все, пере, все перезимувало. Тобто, бачите, да, ще раз. Така шняга <clears throat> може бути. І в цій теплиці, це воно ось так от виглядає, бачите, все. В цій теплиці офісні стільці і все інше. <clears throat> Вінницький фермер вас вітає. Грубка ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Серйозно. От. То тут все нормально. Тут палилося. Палилося, звичайно, на мінімалках. На мінімалках. Дивіться, який кріп, кабачки. Взагалі все шикарне. Помідори тут це взагалі. Кожен раз, як проходжу сюди і дивлюся на них. Значить, що. Ой, бляха, що зараз треба робити? Тримати їх отако на подсосі, як то кажуть, без особих поливок. Це я їх вже так дуже сильно не поливаю, щоб вони не росли далі, чим треба. І нічим не підживлюю, звичайно ж. Тому що ви ж розумієте, зараз помідора буде ось така, коротше, все сплететься і капець прийде. Бо ще холодно і ще редиска не вирвана в тій теплиці, де вони мають рости. То, значить, їх треба просто поливати по мінімуму, вже аж коли дуже підсохне. Також дивіться, який тут супер-пупер кущ. Хтось його посадив.
Правда? Хтось його посадив. Викинем. А, і ще один, один є. Два таких бачу. Два таких бачу. Так, що це вам таке показати цікаве? Цікаве покажу. І все на сьогодні. Як на сьогодні? На зараз. На зараз все. Квіти. Я їх вчора показував. У вчорашньому випуску новин. Перці. Ого. А от перець трошки, мабуть, життя побачив, дивіться. Це не, не просто так він опускає цього листя. Бачите, як буває? То треба ще до того глянути. Трошки аж сюди достало. Дивіться, яке листя стало. Зазвичай воно таке пружне. От як цього, бачите, це пружненьке таке листя. А це таке, як тряпочка висить, трошки його прихватило. Горіло воно тут на мінімалках. Я не думав, що таке морозяка буде. Я б, звичайно, дав би більше газу. Нормально все, відійде. Нічого не померзло. Нічого не померзло. Ось тут перець на землі росте. Ну це такий, бачите, пружніший. А той, а того реально прихватило. Трошечки по листі. Ну і все, поки, поки все. А тоді, якщо в процесі дня будуть якісь інтересні кадри, буде ще один відосик. Хай вам щастить.